Лянусь виконувати накази своїх командирів. Дотримуватися військових традицій та законів. Клянусь постійно вдосконалювати свої знання та навички. Для, <Wh -2> для зміцнення обороноздатності держави. Для Клянусь бути зірцем для своїх побратимів. Клянусь бути зірцем для своїх побратів. Сприяти духу єдності і братерського у військовому колективі. Дух і єдності, за братання, за колективі. Сприяти духу єдності. Клянусь бути вірним і мужнім воїном. Клянусь бути вірним і мужнім воїном. Дотримуватися військової дисципліни. Дотримувати військової дисципліни. Виявляти патріотизм відповідальність у службі. Виявляти патріотизм. А також стояти на сторожі інтересів нашої держави. На інтереси інтереси. В Героїн, Богу, Сильна нація! Відомо! Сильна нація! Відомо Силь на молод!